Лютий холод чи аномальне тепло. Синоптики привідкрили завісу того, якою ж буде зима в Україні. кажуть, температура буде досить комфортною, однак без похолодань не обійдеться. Коли мінус кує Україну, та які максимальні позначки можна буде побачити на термометрі? Розповім за мить з вами новини ТСНЮА і я Людмила Труфін. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки. А ми переходимо до новин. Якою буде зима цього року в Україні? Питання, яке цікавить кожного українця. За словами звідувачки відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, де. Сенс України та НАН України кандидатки географічних наук Віри Балабух антициклон спричинить аномальну погоду в Україні. Зима цього року очікується теплою. В Атлантиці формується потужний антициклон, який виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур. За словами Віри Балабух, цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градуси вище норми буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температур. Нахідних показників листопада, але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур. Водночас зауважила вона метеорологи у всьому світі, говорять про ризик для цієї зими через мало вивчене явище, різке стратосферне потепління. Так від цього тереду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим. І надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці. Про те, що зима в Україні не буде занадто суворо, розповіла і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експерт зазначила, що про поточний прогноз говорити поки ще зарано. Водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня, у західних областях спостерігається тенденція вище за кліматичну норму температур друга і третя декади жовтня. Очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця. Будемо аналізувати. Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг? Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температури довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися, каже Міністерство охорони здоров'я України. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки, або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию, краще не носити укорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними. Оборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше ніж змерзнути. Ми добре пам'ятаємо, яким спекотним видалось літо цього року, тож не дивно, що синоптики попереджають і про теплу зиму. Клімат в Україні та світі суттєво змінюється. Впродовж останніх років кліматологи повідомляли про рекордні посухи. Зокрема, ними відзначився 2023-й, Пише за Вашингтон Пост, посилаючись на доповідь метеорологічного агентства. Льодовики за останні. П'ять десятиліть втратили найбільшу кількість маси, а це може суттєво загрожувати водній стабільності для мільйонів людей згідно зі звітом Метеорологічного агентства. Вода це канарка у вугільній шахті зміни клімату. Ми отримуємо сигнали лиха у вигляді дедалі більших екстремальних опадів, повеней і посух, які завдають великої шкоди життям, екосистемам і економіці. Генеральна секретарка агентства заявила, що підвищення температури частково призвело до того, що гідрологічний цикл став більш хаотичним і непередбачуваним у такий спосіб, що може виробляти або занадто багато, або занадто мало води, як через посухи, так і через повені. Приблизно 3,6 мільярда людей стикаються з недостатнім доступом до води протягом принаймні одного місяця на рік. І очікується, що до 2050 року ця цифра зросте до 5 мільярдів. 70% усієї води, що люди черпають із гідрологічних систем, ідуть на сільське господарство. У минулому році світ зіткнувся з найспекотнішим роком за всю історію спостережень. І літо цього року також було найспекотнішим літом за всю історію. З'явилися попереджувальні знаки про можливий новий річний рекорд у 2024 році. За останні 33 роки даних у нас ніколи не було такої великої території у всьому світі, де були б такі сухі умови. У звіті йдеться, що південь Сполучених Штатів, Центральна Америка та країни Південної Америки, Аргентина, Бразилія, Перу та Ургувай зіткнулися широкомасштабною посухою та найнижчим рівнем води, який коли-небудь спостерігався у Амазонці та озері Тітікака на кордоні між Перу та Болівією. Басейн річки Місісіпі також зазнав рекордно низький рівень води. Йдеться у звіті. ВМО заявила, що минулого року половина річок світу зіткнулася з умовами пересихання річок. Даних за 2024 рік ще немає, але в агентстві заявили, що надзвичайне спекотне літо дуже ймовірно призведе до низького стоку річок цього року, і в багатьох частинах світу ми очікуємо більшого дефіциту води. Мало водів вплинуло на річкову навігацію в таких місцях як Бразилія і продовольча криза в Зімбабве та інших частинах південної Африки цього року. ВМО закликала до вдосконалення збору та обміну даними, щоб допомогти прояснити реальну картину водних ресурсів і допомогти країнам і громадам жити заходів у відповідь. Глобальне потепління внесло суттєві корективи в екосистеми різних регіонів, серед них і Антарктида. Там спостерігається стрімке озеленення. Це стало відомо з досліджень, які опубліковані в журналі Nature Geoscience. Зростання рослинності відображає глобальну тенденцію озеленення в холоднокліматичних регіонах, яка стала результатом нещодавного потепління. Такі зміни можуть свідчити про потенційно масштабні трансформації в наземних екосистемах антарктичного півострова, що в свою чергу вплине на їх довгострокове функціонування. Дослідження вказують на те, що наслідки кліматичних змін можуть бути більш широкими ніж очікувалося, і потребують подальше вивчення. Вучання використовувала супутникові дані, щоб оцінити швидкість озеленення антар. Арктичному півострову у відповідь на зміну клімату. Якщо 1986 року рослинний покрив займав площу в один квадратний кілометр, то 2021 – тисячі вже майже 12 квадратних кілометрів. У попередній науковій роботі самі автори вивчили зразки з екосистем, переважно мохових на антарктичному півострові. З'ясувалося, що швидкість росту рослин різко зросла за останні десятиліття. Наразі ці висновки підтвердилися супутниковими даними на антарктичному півострові. Мох росте у дуже сурових умовах. Там тільки сніг, лід, каміння з тонкою плівкою. Рослинності, яка сильно розрослася, це показало, як велика ізольована дика пустеля порушена антропогенною зміною клімату. За словами співавтора дослідження, у міру того, як ці екосистеми зміцнюються і тепліше, і клімат площа озеленення зростає. Ґрунтів Антарктиці немає, або вони дуже бідні. Будь-яке зростання рослинного життя додає органіки та полегшує утворення ґрунту, тим самим потенційно прокладаючи шлях зростання інших рослин. А яка погода більше вам? Чекаєте на зиму? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці більше новин. чекайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе, побачимось.